Щиро вас усіх вітаю! Мене звуть Олена і я запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. Сьогодні в нас 15 січня і підійшов час звітувати в спільному проєкті «Шальні історії» від Оксани Левчук. Це вже четвертий звіт в цьому спільному проєкті. І, до речі, посилання на організатора Оксаночку, а також на дівчаток-учасниць цього проєкту ви знайдете під цим відео в інфобоксі. Та ще там ви знайдете посилання на наших спонсорів, які будуть вибирати найгарніші роботи і нагороджувати дівчаток смачними подаруночками. Так, а в мене сьогоднішнє відео буде без готових робіт, і я, напевно, покажу вам тільки ті початки і просування, які в мене наразі є. Сподіваюсь, це все завершиться, хоч одна робота буде на кінець цього спільного проєкту, бо планувалося дуже багато, але часу обмаль. Так, перша моя робота, яку я вже показувала вам в минулих звітах, це моя шаль. Здається, Антея, назва її. В'яжу я її з Кауні, доволі тоненька ниточка, 800 метрів на 100 грам. Спиці в мене 3,5 звичайні китайці. Не знаю, мені вони подобаються дуже добре. В мене є Knit Pro, все в Knit Pro зачіпляється ось в цих місцях, тут все доволі гладенько. Тож в мене Knit Pro лежить, а китайці працюють. <laughs> Хоча Knit Pro також китайці, тільки, знаєте, як от у нас в Одесі кажуть, якби понти могли світитися, то в Одесі були білі б ночі. Тож ті самі китайці, тільки вид збоку. Так, вже доволі добре я просунула, не пам'ятаю, на якому етапі я показувала вам цю шальку, але в мене вже вив'язано дві схеми, тобто початок, тіло, і я вже почала вив'язувати канву, чи як вона називається, ну, тобто край шалі, доволі вже багато петель на спицях. Ось так виглядає візерунок шалі, дуже гарний, дуже красивий. Маркер <laughs> стоїть з другого спільного проєкту, але, напевно, я його залишу, щоб вже <laughs> за пів місяця було показати вам, скільки ж я просунула за цей період часу.
Гарна ниточка, гарна схема, тож просування є і просування непогані. Залишилось мені вже небагато, бо там, здається, схема третя йде на 40 з чимось рядів, а я вже, здається, на восьмому ряду, тож мені залишається геть трішечки, щоб фінішувати. Сподіваюсь, за 2 тижні я закінчу цю шаль і буде вже готова робота. Так, і на початку цього місяця я зробила два старти. Ці старти були також <laughs> для спільного проєкту «Шальні історії». Так, це хустка. Ось така цікава хустка, яка в'яжеться з кінчика, з трьох петель. Не пам'ятаю, як вона називається, але і вам воно і не потрібно, бо це російська майстриня. Монік. О, згадала, шаль Монік. Ось така. Звичайно, дуже погано щось видно <laughs> зараз на синьому, синє на синє, і ще й сіра млявість з вікна. Тобто, <laughs> ну, маємо те, що маємо. Так, в'яжу я її з ниточки, яку подарувала мені Ларисочка з каналу Різнокольорова мозаїка. Це ось така сімфоні нашої української торгової марки Вівчарі, 100% вовна. І тут 350 метрів на 100 грам. Дуже гарна нитка з таким градієнтом гарним. Просто, просто чудо. Я як в'яжу, я просто кайфую від самого в'язання. Нитка кладеться дуже гарно. Дивіться, які рівні петлі. Так, вона трішечки, ну, як і полагається 100% вовні, вона така трішечки кусюча. Але це ж 100% вовни, це ж не меринос. Вже пішов такий туманний сірий колір. Дуже гарний візерунок такий тут. Кайф просто. Додаються петлі лише з одного боку, ось з цієї сторони по одній петлі в кожному лицьовому ряду. Тож я сподіваюся, що в мене буде хустка. Це край хустки, а це ось бік. <laughs> Я ще не знаю, як вона має бути на тілі виглядати. Ну, маю так дов'язати до кінця і просто <laughs> закрити петлі. А як воно буде насправді, там я ще не знаю. Сподіваюсь, воно ляже гарно. Ну, вже я дивлюся, така цікава в'язка. Так, і в'яжу я її Здається, на спицях 3. Якщо ж неправильно сказала, то я тоді напишу на екрані. Не дивіться на маркери, це з другого спільного проєкту також. Тож цей маркер я залишу для того, щоб потім в підсумковому відео подивитися, скільки ж я зможу пров'язати. Так, і третій мій процес – це я в'яжу свою жилетку. Жилетка має бути, зараз вам покажу на зошиті, <laughs> як вона має бути. Ось такою жилетка планується бути <laughs> вже в подальшому. Наразі я в'яжу ось цю частину. В'язати буду перед і спиночку, потім буду з'єднувати плечові шви. Потім по периметру всієї жилетки переда і спинки буду набирати петлі і пров'язувати ось цю резинку один на один. Тут будуть в мене гудзики, на гудзичках вона має бути. Планується <laughs> робити кармани, але щось мені підказує, що мені на кармани ниточки може не вистачити. Бо на кожну деталь я запланувала по два мотки, і в мене вже наразі ось другий моток. Хоч би вистачило мені цього мотка наперед, хоча вже пров'язано більше половини виробу. Тож, може, на кармани й не вистачить, бо сильно багато потрібно нитки на ось цю резинку. Резинку я планую в'язати 7,5 см шириною. Вона буде усюди по 7,5. До речі, я набирала на тимчасову нитку. Також буду набирати і спинку на тимчасову нитку, щоб потім легко було набрати, підняти петлі для пров'язування вже резиночки. Ну, ось такі мої просування на сьогоднішній звіт. Дуже хочеться, щоб на 30 січня вже була готова хоча б одна робота. Я <laughs> зовсім не загадую, що в мене буде 3 готових роботи, тож хоча б по одній готовій роботі на кожний звіт було б непогано. Але сьогоднішній звіт у мене без готової роботи. А наразі я дякую вам всім за те, що ви передивилися моє відео до кінця. Дякую вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Дякую вам за підписки. Якщо ви на моєму каналі уперше, то, будь ласка, підпишіться, натисніть на дзвіночок, щоб він, там є слово «усі», щоб він став чорненького кольору. Тоді ви точно не будете пропускати мої нові відео.
Всім вам бажаю мирних ранків, тихих ночей, перемоги якнайшвидше, міцного здоров'я, творчого натхнення. Дівчаткам, які знімають відео для Ютубу, вам бажаю процвітання ваших каналів. Ми з вами вже зустрінемося 30 січня в цьому спільному проєкті «Шальні історії». Будь ласка, пройдіть по посиланням до дівчаток, підтримайте переглядами також і їх. Також ви можете пройти по хештегу, який буде синеньким висвічений під цим відео, має назву «Шальні історії». Тож підтримайте український контент, нам це наразі дуже необхідно. Ми намагаємось <laughs> психологічно підтримувати наших українців, наших українських в'язалочок, майстринь. Це наш фронт. Якщо ми можемо когось психологічно підтримати, надихнути на щось гарне, на щось добре, хороше, то ми будемо працювати над цим і надалі. А з вами я на цей раз буду прощатися. До наступної зустрічі не тільки в цьому СП, а й і в подальших моїх відео. Бувайте, мої добрі, мої хороші!